Всім привіт! З вами Олександр, ви на BEER ГИЧЦІ, блозі про пиво і крафтову культуру. Сьогодні у нас чергове бочкове пиво від броварні «Варвар», яке називається «Теруар Київ двадцять п'ять». Це дикий ель, зброджений дикими дріжджами, також зібраними Константином,
Ай!
пивоваром з проєкту «Сварзавар», який, до речі, зараз боронить Україну в лавах Зе Се У. Ми для нього теж час від часу робимо збори. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом. Пиво в лінійці «Теруар». І це вже третій реліз в рамках цього проєкту. Попередні два були випущені про Київ і про Бахмут. Костя збирає і розброджує дріжджі вдома. Я з ним колись спілкувався ще дуже багато років назад на цю тему. Він просто йде в якусь конкретну таку локацію цікаву і збирає з різних кущів, з різних дерев, листочки, квіти, які він завантажує в сусло незброджене, пропагує звідти дріжджі, робить десять, п'ятнадцять, двадцять ітерацій, виживає найміцніший, найсильніший дріждж з от такою мордою.
Действительно, я целенаправленно работал.
Потім Костя цей дріждж <laughs> несе на Варвар, де його ізолюють і роблять з нього прям якусь а-ля культуру. Олена з Варвара, привіт! Попередні релізи були зроблені пару років тому. Київ вже був.
Це ж було вже.
Це ті самі дріжджі, вони були зібрані на Русанівці, як Костя казав, аж у вісімнадцятому році. Це пиво є близьким братом, майже близнюком Блосома Жасмін. Єдина різниця – це дріжджі і бочка. Варвар в черговий раз робить нам облом і не присилає вісюльок. Краса. вісім і два алкоголю, шістнадцять і п'ять початкова щільність. Уф, та ти що, ледь не улетіла кришка. Келишок чистенький. О, така краса. Піна стійка, до речі, ну, стійкіша, ніж зазвичай. Ммм, в першому носі такі інтенсивні мочені яблучка, але мочені яблука бувають різні. А тут з першого аромату здається, що вони такі манюнькі, райські мочені яблучка. Цікаво, що відчувається хміль, мені здається. Мінімальна попони, ноль ацетону. Цікаво, треба куштувати. Сухо абсолютно, ігристо, кисло, але кислота помірна. Емаль не знімає. Добре збереглася солодова база, трошки хлібчика, ці яблучка, легка кислинка, дуже така, я б сказав би, культурна дичка, без якихось жопканей, жопканей, без хліву, без всіх цих штук. З одного боку профіль простий, з іншого дуже витончений і приємний. Я б таке пив. Куштуйте, діліться враженнями, зайду в Untappd, перевірю всі ваші оцінки, перевірю, чи вони чесні, чи не дуже. З вами був я, волохатий дикий дріждж. Ведіть себе добре, пийте смачне пивко. Всім па-па.